Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, на моєму каналі сьогодні. Сонячні люди, тому що як тільки ви заходите на мої відео, так мій канал починає світитися вашим сяйвом. Я вдячна новим підписникам, я вдячна всім, хто дивиться мої відео, я вдячна вам абсолютно всім, вдячна спонсорам моїм, мого каналу, верніше, і вдячна за ваші вподобаєчки, які ви ставите. Дійсно, щиро вам дякую. І сьогодні я хочу вам донести таку інформацію, яка може розкласти, можливо, вам якісь ваші фрагменти, де ви були зацікавлені і в тому, щоб вони склалися. Так? От доносиш щось, знаєте, як то заповнюєш якісь тріщинки десь. Так? І ось дивіться, а сьогодні тема така, в моїх минулих відео, в деяких там з них, я вам писала про те, що ніхто не знає, що робити. Так? Абсолютно. Якщо ніхто не знає, що робити, от фраза така, да? Ніхто не знає, що зараз робити в цій ситуації, всі намагаються знайти рішення, намагаються знайти пояснення собі багатьох речей, намагаються люди розібратися в собі, в своїх відчуттях, в станах свого здоров'я, в станах психіки своєї, в стані свідомості в кінці кінців, так? І всі зараз намагаються якнайкраще розібратися з цими речами і знайти якесь пояснення для себе, знайти якийсь вихід. Так само це відбувається на рівні держав, на рівні там світу, в якому ми зараз тут перебуваємо. Тобто ніхто не знає, що робити. І кожен з нас, і ті, хто мають свої канали, ті, хто мають свої проекти, ті, хто досліджують такі оці явища соціальні там і особистого плану, всі, хто проводять сюди енергії нового світу, всі зацікавлені в якнайшвидшій розв'язці, якнайшвидше, от знаєте, хочеться вже легкості тієї. Я там вам давала такий невеличкий опросник, так, з'явилась така функція у мене на каналі. І я написала, чи бажаєте ви глибинного спокою, чи потрібен вам глибинний спокій, так? Ну і з тих всіх людей, хто відповів, так, то там десь близько 60% так, вважаємо, що там нам потрібен глибинний спокій.
Це дуже важлива річ. Я дякую всім, хто приймав участь в цьому дійстві. І хочу сказати, що я радію з того, що там так само близько 30% тих всіх, хто приймав участь, відповіли, що вони відчувають свою ніжність. Там так само був у мене, питання таке було, чи відчуваєте ви свою ніжність? І коли там ще була картинка одна така, ви знаєте, я, чесно сказати, вперше там зробила таку публікацію. Я не знала, в принципі, як вона робиться, я не знала, що там такі малюсінькі картиночки будуть, що там тексту не буде видно. Так що <clears throat> там такий текст був, дві таких крижинки, вони якби одна до одної притягнуті, такі, знаєте, такі крижинки, які, от я коли на них дивилась, так, я відчула, як то, знаєте, як то там щось відтаює, як то воно там щось відігрівається, як то воно там щось, от між тими двома крижинками, просто там дуже маленька вийшла така картинка, що між ними йде якась взаємодія. І я задала питання, чи відчуваєте ви тепло від цієї картинки? І, до речі, так само є багато людей, які написали так, відчувають. Ви розумієте, люди, що ми всі змінилися з вами? Абсолютно. І ось відео сьогодні моє, коли ніхто не знає, що робити, так? Але кожен зараз знаходиться в стані внутрішнього напруження. Більшість людей все ж таки хочуть внутрішнього глибинного спокою. Тому що напруження, друзі, наше з вами всередині не завжди розпізнається. Мені ось розповідала моя подруга, що вона поїхала відпочити на декілька днів і сам відпочинок не могла сприйняти, бо потрібно було десь 4 дні, щоб відтворити в собі стан, з якого можна сприйняти відпочинок. Розумієте? Ми навіть не уявляємо, наскільки ми втягнені в стани обмеження, стан пригнічення, стан отого всього, що на нас з вами навалюється зараз, так, що нас прибиває просто. Ця інформативна вся атмосфера і Для того, щоб відчути, що ти хочеш іншого стану, то треба признати те, що ти знаходишся в такому стані, де ти хочеш з нього вийти. Його потрібно роздивитися, а от факт залишається фактом, що ми не бачимо того, ми звикаємо до тих станів, так? Так от дивіться, коли хочеш глибинного спокою, так, треба зробити для себе таку дію, можливо, це буде зовсім щось таке, що ви ніколи не робили для себе. Але щось зробити таке, щоб відчути оту свою ніжність до самого себе в цей стан зайти і відчути ту ніжність. Тобто, знаєте, це така ніжна турбота про себе. І коли я ось вам часто кажу, що навіть якщо ти з простого, коли ти хочеш випити чашечку чаю або кави, і ти зробиш з цього таке медитативне для себе дійство, так, ти вже виходиш на високий рівень усвідомлення от тієї турботи про себе. Коли вибираєш найкращу чашечку, коли знаходиш те, що тобі от зараз хочеться, так, по відчуттям, коли подумки в ту чашку можна насипати пелюстків улюблених квітів. Це все ментально, це все образно, але поки ти це робиш, там хвилинку, півтори, дві, ти потім ловиш себе на тому, що ти вже в іншому стані знаходишся. Тобто витягуєш себе такими простенькими речами. І я кажу, насипте туди зоряного пилу, насипте туди якихось сяючих променів в ту свою чашечку. І випийте просто з ковтками такими малесенькими, щоб відчути, як воно проливається, відчути своє тіло. І поки ковтаєш і спостерігаєш внутрішнім поглядом, куди ж воно там в тебе тече, це є медитація. А коли стоїш ще біля вікна і дивишся на якусь красиву хмаринку, або дивишся там на сонечко, на місяць, що б то не було, ти уявляєш, що ти є той, хто може попити кави з небом. Ти є та, що може знайти, наприклад, таку серветочку собі красиву, так, і взяти її просто так от покласти і поставити на неї чашечку і сидіти просто як, знаєте, в захваті від самої себе, що все ж таки знайшла тих декілька хвилиночок і приділила собі ту увагу. Тому що весь час потрібно десь кудись відволікатися. Ми весь час знаходимося ще в такому потоці, де нас постійно перекидає, як я вам писала в минулому відео, з однієї часової лінії на іншу. І це так відбувається постійно. І тут питання, знаєте, в чому? Що навіть ті ті, наприклад, канали, які ви дивились раніше, читали ті книжки, які вам допомагали встояти, вийти з якогось з цього з обмеженого стану, вийти в позамежний стан, тобто, де ти усвідомлюєш себе з іншого ракурсу, то це виходить, що зараз навіть такі ресурси інформативні, ті, хто їх доносить, плутаються зараз в таких несвідомих речах путаються. І я дивлюся, знаєте, що чому плутаються? Тому що все навколо змінилося. І не можна по накатаній говорити одні й ті ж самі речі. Не можна казати, що ми можемо жити без думок. Ми можемо жити без думок, але ми маємо формувати нові думки свої. Це наша задача – формувати нові думки. Розумієте? І зараз якраз такий час настав, що ми маємо знати, що для нашого з вами стабільного, хоча б психічного здоров'я, так, наші з вами думки про самих себе повинні бути в першу чергу на якійсь вищій ноті, на вищій октаві. Тому що коли ти будеш думати про себе так, як раніше, то я хочу спитати тебе, а чи ти справилася вже зі своїми відчуттями провини за те, що ти там щось не так зробила, не там опинилася, не те сказала, не туди поїхала, не те щось там в тебе получилося, наприклад. Хто звільнився вже, друзі, скажіть, від відчуття провини за те, що ви щось там не так зробили, за те, що ви десь там виїхали, за те, що ви, наприклад, залишилися. Ну, тобто відчуття провини от навалене на нас так само і прибиває нас усіх. Як можна вийти з того стану? Як можна вийти? Так от є методи, так, отакої ментальної такої психотерапії, там, де ми з вами можемо кожен сам собі їх створювати прямо на ходу. Отак от, моментально. Оце коли щось захотілося, ти береш і робиш. Ти береш і робиш те, що ти любиш. Відчувати себе потрібно з позиції такої ніжної турботи, дійсно. І ось дивіться, стан глибинного спокою. Як він створюється? Сьогодні зранку я робила медитацію, так? Ну, я завжди роблю зранку медитацію. В мене таке, знаєте, така медитація, це так, ну, так, щоб зрозуміло було, да? Це я сама собі її придумала, але я, наприклад, дивлюся стан Я роблю дихальні вправи, тобто це мені подобається, це потрібно для того, щоб залужити свої клітини, щоб зранку просто змінити кислотний фон на лужний фон. І я це роблю в процесі дихання, дихальних вправ, так? Я входжу в глибинний, глибинний такий спокій сама, коли я ще не включилася в процес думок, коли я ще не включилася там те, що мені так треба вставати, бо треба те-то, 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 те-то. Я отак встаю, вірніше, ввожу себе в такий стан, і я дихальними такими вправами абсолютно ввожу в повний стан себе розслаблення. Ну, там, ви знаєте, я так даю таку технологію, коли ми на курсах моїх так робимо такі вправи. Тобто це я називаю хвильове дихання, тобто це дихання так називається, але то є потоки прани всередині тебе, всередині твого тіла. От. І виходить, що це може робити кожна людина собі елементарно декілька разів на день, правильно? Це не потрібно кудись іти. І в такому стані, друзі, що я помітила? Що змінюється колір твоєї аури. Хто вміє бачити колір своєї аури, напишіть, будь ласка. Це в мене зараз хвилиночку. Акунечко, ляж, зайка, по-другому. Ляж, мій хороший. Це в мене собачка, як завжди, <laughs> хропе, спить. Змінюється колір аури, змінюється від стану твого і від тих енергій, з якими ти співпрацюєш. Тобто, ми можемо бачити зараз свою ауру, але можна її бачити з відкритими очима свої, якщо налаштуватись, так? Можна бачити закритими. Закритими якось вона, може хто бачив такі, знаєте, такі хвильові, такі кольори, які перетікають один в одний, там може бути часом більше червоного в когось там, так? Може бути зелений, коли більше відкрита сердечна чакра, може бути рожевий, в когось може бути блакитний з білим, може бути переплетіння, так, блакитний, білий, і ще туди може вплестись якийсь колір, так? А може бути такий бусковий, такий, так? Бусковий часто зараз зустрічається, це так, знаєте, такий фіолетовий, такий світло-фіолетовий, а може бути темно-фіолетовий, може бути чорний. І це не є ні добре, ні погано. Ти просто можеш відсліджувати свій стан за кольором, який ти спостерігаєш, коли ти входиш в глибинний стан спокою. Я би порадила вам, хто не займався ще медитативним диханням, так, то, будь ласка, займіться, це дуже, дуже цікава річ.
Дуже, дуже цікава і корисна зараз річ. Коли ти дишиш всім тілом, дихаєш не тільки легенями, так, і не фіксуєш там, де в тебе потоки йдуть повітря, це не те дихання. Ти фіксуєш внутрішній свій стан, і ти як ніби скануєш все своє тіло від стопів ніг до макушечки, і потім в зворотньому напрямку по всьому тілу. Це йде така, це вже така глибинна штука, яку, пояснити можна, але просто не потрібно, так? Тому що в кожного у нас з вами є така енергетична труба, яка йде от від ніг до вище голови, і звідти спускаєшся і знов так само. І це просто йде потік прани. І коли тренуєш ці стани свої, це дуже допомагає, щоб увійти в глибинний стан спокою. Саме диханням знайти собі тихеньке місце, коли ще твій розум не включився в цей вулик, який гуде навколо. От, а саме зранку дуже корисно. І перед сном так само можна робити, коли все затихає. І сьогодні просто, знаєте, це турбота про самого себе. І повірте, нема до чого прив'язатися зараз, ні до яких минулих знань. Є величезне глобальне знання, яке ми маємо з вами тут зараз усвідомити, те, що ми всі з вами, люди, як людство, просто входимо в програму іншого існування. Тобто програма змінюється. Ми є програма. Людство – це є програма. І просто кожен з нас думає, що десь там щось відбувається, а десь не відбувається, в когось так, а в когось так. Повірте, на кожного йде вплив однаково. Просто тут він відчувається як процес, який має дограти всі свої сценарії. І зараз він дограється. Старий сценарій нашої цієї реальності. І кожен з нас, друзі, повірте, зараз тут ми всі втомлені від того процесу, який сюди нас привів. І зараз кожен з нас намагається зробити щось таке, щоб полегшити от саме перебування тут і зараз. Просто кожен намагається. І знаєте, що саме таке є важким для сприйняття і яке є самим, як сказати, складним чи що зараз для усвідомлення, що ті люди, які не займаються самопізнанням, які не займаються розслідуванням того, що відбувається насправді, так? Які просто не хочуть нічого робити, а з ними відбуваються зміни, величезні трансформації, трансмутації. Всі ці йдуть на клітинному рівні, в плані здоров'я, в плані психіки, так, це на фізичних відчуттях можна. А так само в плані переживань, так? Що там всередині переживається зараз. І коли людина не може собі це пояснити, вона просто говорить: я себе погано почуваю, я хочу спати, мені хочеться весь час просто лягти і нічого не робити, не хочу нічого. Або завжди, як ми з вами робимо, ми списуємо з вами все це на погоду, так? На погоду. А погода – це правильно, тому що, з одного боку, тому що все, що відбувається навколо, відбувається у нас всередині. Ми, люди і природа – це одне ціле. І там, де дуже різко змінюється клімат, те саме у нас відбувається і всередині нас, тобто на клітинному рівні. Це все те саме, йде очищення величезне, йде зачищення того, що нам перестало служити. І коли йдуть такі величезні потоки світлових енергій і вливаються от в цей простір, де ми всі з вами існуємо, то ми маємо розуміти, що це потрібно трансформувати через себе. І часто ці стани, які ми не можемо пояснити собі, так, і кажемо, що це на погоду, мабуть, на погоду, так, на погоду. Бо це все, що притікло, то воно це і є оця погода, під яку ми зараз налаштовуємося. Тому, друзі, я знаю, що нехай кожен сам зануриться в свої глибини. Там у вас стільки всього лежить. І я хочу написати окреме відео про людей, які розпакували свої глибини. От зараз підготую для вас таке відео і напишу. І ви побачите, що незалежно від віку, хоча цікавість зараз до глибинних знань, до вищих законів існування, саме до таких от речей, хто така людина на землі, в більшій степені я бачу таку рішучу таку волю до знання у людей зараз такого покоління десь у віці там від там, наприклад, 20, там, ну так, образно візьмемо, до 45 років. Це дуже такі дієві люди. Це люди, які от включені просто в тому всьому, де вони є, вони намагаються вискочити звідти і зрозуміти ці речі, які відбуваються, для того, щоб дійсно зайнятися от цим, як я кажу, заякорити, провести нові технології для того, щоб жити далі. І це не є Нічого такого, знаєте, страшного. Це є дуже корисно зараз. Це розкриття свідомого ставлення до нового життя, до нової реальності. Тобто цікавість виникає до нової реальності. І тому зараз ще скажу, що дійсно я все ж таки організовую зараз курс «Ключі нової реальності», і хто зацікавлений дійсно стати вчителем там, де ви можете стати, щоб прийняти ці знання і передати їх далі в свої родини, в свої проекти, пройти самому такі от свідомі дуже відкриття таланту, здібностей своїх, там, потенційних своїх здібностей, тобто те все, що нам дано, ми просто його колись втратили, забули просто. А зараз воно пробуджується, відкривається, і ми можемо то брати. Тому я вас запрошую, будь ласка, зараз іде вже, там можна забронювати собі місце, там є гарна у мене знижка. Ця знижка діє не вічно, вона діє тільки ще ось, наприклад, десь 2 тижні. А старт цього курсу, він початок 9 серпня, і буде він йти 2 місяці. 2 місяці чудової роботи в чудовому колективі, в неймовірному полі, де просто серце розкривається, і туди всі ми біжимо, біжимо, біжимо кожен раз, щоб тільки почути, побачити один одного і почати працювати разом. Повірте, це велика робота, яку ми робимо. Ми просто засвічуємо простір своїми енергіями щастя, радості, любові, злагоди, якогось такого. І активується той благородний ген, який має засвітитися зараз кожній людині, яка розуміє, що зараз відбувається. Тому, друзі, будь ласка, будьте уважними до себе. Ми говоримо про енергії, які потрібно розуміти. То не є таким страшним нічим. Нам потрібно пройти цей шлях, і ми всі разом його пройдемо. Просто будьте уважними і бережно ставтеся до себе. Майте свою цінність. І ще хочу сказати наостанок, як вишенька на тортику, про яку я часто забуваю, але завжди щось воно таке випливає, щоб сказати. Є речі, які ти от знаєш, чуєш, бачиш, розумієш. Але коли говориш деякі слова по-іншому, фраза, вона починає звучати абсолютно на іншій частоті. І зараз скажу вам одну таку фразу, яка звучить як фраза нового світу. Дівчинко моя, знай свою міру.
щоб тобі не було погано. Знай свою міру, коли береш і коли віддаєш. Хлопчику мій, знай свою цінність, щоб тобі не було погано. Знай свою цінність, коли береш і віддаєш. Ось така, відчуйте енергію просто, як говорить внутрішній твій люблячий голос, говорить з тобою. І це не є ото, во всьому треба міра, там, так, треба знати міру, або треба себе цінувати. Там, от візьміть, бачите, як воно звучить по-старому? А в плані нового існування воно звучить по-іншому. І там великий об'єм закладений в тих буквально трьох реченнях. Дівчинко моя, знай свою міру, щоб тобі не було погано. Знай свою міру, коли береш і віддаєш. Хлопчику мій, знай свою цінність, щоб тобі не було погано. Знай свою цінність, коли береш і віддаєш. Ось такі рядки хотілося сьогодні вам ще сказати. Я бажаю вам всім здоров'я, мирного неба. Все, що корисно було, будь ласка, напишіть. Якщо усвідомлення якісь у вас відкрилися про себе, про свої відчуття на рахунок того, що я говорила, будь ласка, напишіть в коментарях. Це дуже корисно. YouTube бачить більше тоді і дає рекомендації цього відео. Можливо, комусь потрібна буде така інформація для того, щоб заспокоїтися, щоб впізнати ту свою істинну цінність всередині себе, цінність життя в кінці кінців. Ставте вподобайки обов'язково, тому що це так само важливо для YouTube. І ніколи не соромтеся проявити себе як істинних людей. А не потрібно себе розсипати, розбазарювати, розкидати там, де не потрібно цього вам робити. Але коли ви відчуваєте всередині поштовх, імпульс проявити себе, навіть в коментарях, навіть там як би де б то не було, або просто щось написати, сказати, то ви це робіть, бо це є правильно, бо так працює зараз нова реальність. Богу потрібні, скажімо, активні його проявлення, сміливі, активні, вільні. Тому саме так воно зараз працює. Буду завершувати своє відео. Всім бажаю тепла, радості, світла, любові. Бережіть себе. Всього найкращого. До нових відео.